І мені потрібно писати своє справжнє прізвище. Хочу зберегти свою менталочку. Продукти виросли на вісімсот відсотків. Люди в шоці. Всім привіт, мої любі друзі! З вами я, Yana Karasoy. І так, вам не почулося, у мене нове прізвище. І воно вже ось тут, ось тут, ось тут буде у вас по всім моїм соцмережам. Тому підписуйтесь, щоб мене не загубити. Тому що я вирішила, що я вже заміжня жінка, і мені потрібно писати своє справжнє прізвище. Тому я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні у нас будуть Yana's News, тобто новини від Яни. І сьогодні ми, звісно, з вами будемо знову говорити про Туреччину, тому поїхали, буде дуже цікаво. У минулому відео ми з вами говорили про податок на виїзд турків з Туреччини. Ви можете його знайти ось тут, за цією обкладинкою по цьому лінку. І ми з вами обговорювали про те, що він буде три тисячі лір, тобто це плюс-мінус сто доларів. Люди потім почали дуже-дуже сильно протестувати, казати, як це так, ми і так не можемо виїхати за кордон, що це робиться. І турецька влада вирішила піти на поступки і зробила цей податок не три тисячі лір, як ми це обговорювали з вами в тому відео, а п'ятсот лір. Ну, теж приємно, скажімо так. Одразу хочу сказати, що сама страшна новина, яка сталася за весь цей період, я про неї розкажу в кінці відео, тому що я хочу зберегти свою менталочку, бо вона в мене і так шалить, скажімо, останній час, тому оставимо, знаєте, ці сльози на останню хвилину відео, тому дочекайтеся, бо ви будете в шоці від того, що робиться зараз тут на даний період. У мене в телефоні я собі зберігла новину про те, як подорожчав транспорт, як в Стамбулі, так і в Анкарі, так і в принципі по Туреччині. Беруть, як правило, на розгляд Стамбул, тому що це така, знаєте, внегласна столиця Туреччини, Анкара, звісно ж, офіційна столиця Туреччини. І тут така, знаєте, штука. Повний білет, тобто для дорослої людини зараз на проїзд коштує двадцять лір. Якщо ви студент, це дев'ять сімдесят шість, а в маршрутці від вісімнадцяти до двадцяти двох з половиною лір. Мармарай сорок шість дев'яносто чотири, метробус у нас двадцять дев'ять шістдесят вісім і таксі сто лір. І це подорожчання по Стамбулу. Я вам також прикріплю цей зам, да, повищення цін на транспорт в Анкарі. І знаєте, що мене здивувало по Стамбулу? Таксі, тобто це сто лір мається на увазі ціна за таксі, як тільки ви сідаєте, тобто за вашу посадку. І я кажу, бляха-муха, тобто я сідаю просто в таксі, от я просто сіла, я маю вже заплатити сто лір. Я пам'ятаю, що раніше, коли я тільки переїздила ем, в Туреччину, переїздила, мені сто лір вистачало купити продуктів на цілий тиждень додому. У мене просто шок. Тобто ви просто сідаєте в таксі, у вас сто лір повинна бути посадка, плюс там, поки ви там доїдете, грубо кажучи, до якогось там найближчого метро, буде сто п'ятдесят сто шістдесят. Ну, коротше, що ви думаєте з приводу цих цін? Будь ласочка, пишіть в коментах, мені буде дуже цікаво. У вересні дві тисячі двадцять першого року продуктову корзину можна було купити за сто лір. Зараз, в червні цього року, вже корзина продуктова коштує дев'ятсот лір. Це означає, що продукти виросли на вісімсот відсотків. На вісімсот відсотків. Це як взагалі за три роки? Я просто цього не розумію. Щоб ви розуміли, найбільша інфляція по планеті зараз в Туреччині. По планеті, навіть не по Європі. Ми навіть обігнали Аргентину. Аргентину, котра взагалі там погрязла в цій інфляції, розумієте? Просто у мене такий шок. Я досі, знаєте, у мене якась стадія така прийняття, потім знов неприйняття. Я начебто така думаю, так, Яна, окей, ти тут зараз живеш, зараз немає іншого виходу, потрібно просто звикнутися з цими цінами. Я начебто це все приймаю, потім проходить якесь, е, якась кількість днів чи місяців, і потім виходить чергова новина про те, що щось подорожчало, і мене знову так, знаєте, як фонтан взриває, і я знову починаю, боже, да що ж це таке, да скільки це буде продовжуватись, да чому люди мовчать, чому люди нічого не роблять. Скажіть, це тільки в мене таке оце <laughs> роздирає мене зсередини, чи у вас теж? І поділіться взагалі коментарями, в коментарях, що ви думаєте з приводу росту цін. Я знаю, що і в Україні виросли ціни, і в Європі, але, як знаєте, порівнюючи ці ціни, І в Україні, наприклад, і в Туреччині, в Україні все одно дешевше. І незважаючи на те, що в Україні війна, і там навіть поставка продуктів, все це набагато ускладнюється, розумієте? І я не розумію, чому люди в Туреччині досі з цим погоджуються. Що скажете ви, пишіть в коментарях, я буду вас там дуже чекати. У нас в Туреччині є така компанія, котра називається ТЮїК. Це щось типу статистичної компанії, котра досліджує ціни на ринку Туреччини. І вони по документам представили, що інфляція, річна інфляція на продукти дійшла до помітки шістдесят вісім відсотків. Хоча насправді, по реальним даним, вона дійшла до дев'яноста вісім відсотків, а в деяких містах навіть і більше. Вже ні для кого не секрет, що люди просто не вірять ТЮїК, тому що в них по їхнім цінам і оренда квартири зараз чотири п'ятсот п'ять тисяч, хоча таких цін взагалі немає. І всі зараз намагаються звернути увагу на керівника ТЮїК, щоб його змінити, тому що всі кажуть, що він робить все, щоб не показувати реальну ситуацію в країні. І люди реально в шоці від того, що відбувається, і наскільки ця інфляція просто поглощає всіх людей. А тим часом опозиційна партія Дже Ха Пе і Імамоглу, котрий є мером Стамбулу, запустили таку акцію, програму, навіть не знаю, як це назвати. Тобто ви можете купити, точніше, у всіх, хто живе в Стамбулі, є Істанбул-карт, котра спочатку була як транспортна карта, котру ви можете розраховуватись там в Мармараї, метробусі, автобусах і тому подібне. Потім з нею можна вже було ходити на закупи в маркети. Так от, ця карта є у всіх, в принципі, тобто вона така вже міні-банківська карта, можна навіть так сказати. І вони зробили організацію, котра готує їжу з трьох страв, якщо я не помиляюсь, чи навіть чотирьох, тобто там ще й чай, чи якийсь бананчик вам кладуть. М'ясні страви там теж є. І ви за цей комплексний якби обід, бізнес-ланч, як хочете, так і називайте, платите сорок лір. Тобто це якщо ви платите готівкою. Якщо ви розплачуєтеся цією Істанбул-карт, то це буде тридцять п'ять лір. І насправді люди в шоці, тому що таких цін ну просто немає по всій Туреччині, навіть в якихось маленьких селах. І, звісно, люди вичерговуються в ще дуже довгу чергу, стоять там по дві, по три години, чекають цю їжу. І, знаєте, з однієї сторони я, ну, у мене якось, знаєте, всередині така, типу, надія, що все-таки може щось змінитися, що опозиційна партія робить такі класні штуки в Туреччині, і це дійсно дуже допомагає людям. А з іншої сторони у мене сльози на очах, і я просто думаю, наскільки люди в поганому вже положенні, що вони кожен день стоять цю чергу неймовірну в декілька годин на сонці, щоб просто поїсти, бо вони кажуть, що якщо вони куплять ті самі продукти додому і будуть вдома готувати, це вийде в рази, в рази дорожче. Що ви думаєте з приводу цього, теж поділіться в коментарях. У мене, знаєте, класно, що допомагають людям ось таким от шляхом, але в мене трошечки шкребе всередині за того, що є стільки людей, котрі дійсно, котрим дійсно нема за що їсти, і вони вимушені проходити весь ось цей шлях. Також у нас є опція купити абонемент на транспорт. І зараз я вам скажу, скільки коштувати буде абонемент в Стамбулі на весь транспорт. Тобто для повноцінного дорослого він раніше коштував тисячу триста вісімдесят дев'ять лір, став тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять лір. Тобто плюс-мінус на двісті лір він подорожчав. Для студентів це двісті п'ятдесят лір було і стало двісті вісімдесят дві ліри. Також посадка в таксі, як я вже сказала, у нас сто лір. Це тільки посадка, маршрутка на короткі дистанції вісімнадцять лір і метробус двадцять сім лір. Такі реалії нашого життя зараз, всі в шоці, у мене чоловік в шоці, тому що підвищуються просто ціни на все. Просто, знаєте, у нас така є традиція, ми кожен день дивимося МастерШеф, тому що я люблю готувати, як ви знаєте, і перед МастерШефом показують новини. І в цих новинах просто кожен день показують про те, що десь щось подорожчало, подорожчав бензин, подорожчала квартплата. А зараз до нас прийшла новина, що електрика знову подорожчала на сорок відсотків. Тобто навіть, знаєте, не на десять відсотків, а одразу на тридцять п'ять відсотків мінімум дорожчає все. От електрика подорожчала на сорок відсотків. І вже доходять новини до того, що там показують чоловіка, він каже: а ви знаєте, у мене є двоє дітей і жінка, я заробляю мінімалку, тобто це десь шістнадцять-сімнадцять тисяч він заробляє, він сказав, каже, і я не можу їм купити просто курятину.
Тому що, каже, ну просто не вистачає грошей, бо це а, транспорт, б, дуже багато турків живуть на оренді, котра теж подорожчала. Він каже, у мене просто, ну, не покривають мої оці витрати все. І він каже, у нас вже з жінкою почалися проблеми, і вона просто з'їхала з дітьми до батьків, тому що ми це все не вивозимо. Потім показують якогось студента, він каже, ну я там, типу, раніше якийсь донер міг з'їсти, іскендер там, коли приходив, бо він навчається в Стамбулі, а сам він не зі Стамбулу. І каже, зараз, типу, я навіть не можу піти там в кафе і попити там кави, тому що я розумію, що якщо я поп'ю каву, з'їм якісь солодкі і вип'ю води в самому звичайному кафе, ну це плюс-мінус буде чотириста лір, ну це так по мінімуму, я вам кажу. Він каже, я розумію, що якщо чотириста лір і буду це робити кожен день, тобто тридцять днів, то це виходить дуже велика сума грошей. Це виходить більше, ніж мінімальний прожитковий мінімум. Він каже, зараз все, що я собі можу дозволити, це просто купити води. Просто купити води, розумієте? І ну, просто мурахи по шкірі від того, що е, ситуація з Туреччиною заходить в такий якийсь глухий кут, і бісить те, що люди нічого не роблять. Реально. Всі якось, знаєте, возмущаються, да, там якось на кухні обсираються все. Кажуть, що потрібно їхати з країни, дуже у багатьох немає просто навіть можливості поїхати. Наприклад, у наших сусідів, у них дуже багато молоді поїхало за кордон, хто в Іспанію, хто в Голландію. Дуже багато виїжджають. Реально, у кого є хоча б якийсь там маленький шанс виїхати, просто всі, а, всі виїжджають. Ніхто навіть не чекає, ніхто навіть, знаєте, як я колись переїжджала до Туреччини, я дуже переймалася тим, що хотіла, щоб у мене тут була робота, да, скажімо. Я дуже переживала за те, що я приїду, у мене не буде роботи, я не знаю, як я буду платити там за житло. Люди зараз тут на такій стадії, що вони навіть про це не думають. Тобто вони виїжджають і кажуть, там ми будемо думати, тому що так як тут погано, там вже гірше не буде. І, ну, це просто треш. У нас є родич, котрий виїхав в Ірландію рік назад, і він каже, ні, я не хочу повертатися, це різний взагалі рівень, це різний рівень життя, це ти можеш знайти елементарну роботу там, тут ти її знайти не можеш. І, звісно, він як молодий чоловік, йому скільки, йому десь, мені здається, двадцять сім двадцять вісім плюс-мінус, йому хочеться якось розвиватися, йому хочеться якось побачити цей світ.
Тим паче, що з видом на, жи... на проживання в Ірландії він може спокійно пересуватися по всій Європі, що не може зробити середньостатистичний турок, тому що просто не дають візи. Ну, тобто, отака ситуація, знаєте, я просто вам чого захотіла робити такі відео, щоб ви бачили не тільки гарну картинку Егейського узбережжя, в якій я зараз знаходжуся і живу, і намагаюся жити в моменті, хоча це не виходить на фоні всіх новин. І хочеться, щоб люди бачили реальну картинку зі всіма, знаєте, плюсами і мінусами. Тому я сподіваюся, що ви це ціните. Якщо у вас є які теми для відео прикольні, пишіть в коментарях, я їх теж розгляну і, можливо, наступне відео буде саме по вашій темі. Ще одна новина, котра вразила просто всіх. У нас вже декілька днів не працює Інстаграм. Його закрила саме Туреччина. По яким причинам невідомо, але я вам тут <laughs> публікую список країн, це всього п'ять країн, котрі закрили у себе Інстаграм, і ми в тому числі. А я зараз користуюся Інстаграмом через ві пі ен, через ві пі ен він досі працює, але буде так надалі чи ні, ніхто не знає. Але все ж таки, якщо ви е, користуєтесь Інстаграмом, будь ласка, ось тут міточка моя Інстаграму, підпишіться, мені буде дуже приємно. І будемо якось виживати, бо інших виходів я не бачу. Я ще думаю відкрити, можливо, Телеграм, щоб це було, знаєте, більш таке швидке спілкування і не втрачати аудиторію, але обіцяли нам в понеділок включити Інстаграм до сьомої вечора. В понеділок ніхто не включив. Сьогодні у нас вівторок, у нас досі не працює Інстаграм, тобто я можу відправляти тільки смски, але, звісно, з ві пі ен все працює. Що маємо, то маємо. Ну і, звісно ж, нове підвищення податків, а саме на товари, котрі ви купуєте з-за кордону. Наприклад, ви знаєте, що зараз дуже популярний додаток Temu, вони надсилають чи то з Кореї, чи то з Китаю продукти, там дуже, не, не продукти, а самі якісь вироби, там, можливо, тарілочки, щось іще, ну, воно типу Аліекспресу. Там дуже якісні товари, і, наприклад, навіть я хотіла в цьому місяці спробувати щось замовити звідти. І що хочу сказати, сьогодні прийшла до нас новина, котра говорить про те, що податки на товари, ввезені за кордону, будуть шістдесят відсотків. Тобто, грубо кажучи, якщо ви замовляєте щось на п'ятдесят баксів, відраховуєте ще шістдесят відсотків на податки в Туреччині. Я пам'ятаю, що останні рази, котрі я замовляла з AliExpress, Теж був податок, здається, чи то дванадцять, чи то п'ятнадцять відсотків ми платили. І всі ви знаєте фішку AliExpress, вони відправляють безкоштовно, тобто ви не платите за карго. В Туреччині це теж діяло якийсь період часу, потім вони це відключили, і в черговий раз, коли я щось замовила, до мене прийшов кур'єр і сказав, а у вас тут податків ще на чотириста лір. Я така, що? Які податки? Як? Де? Що? Ну, розумієте, такі справи. Тепер це буде шістдесят відсотків, і тепер взагалі невигідно щось замовляти навіть з тих же китайських вебсайтів. Що ви думаєте з цього приводу? Як би ви поступили? Якщо ви в Туреччині, <laughs> напишіть, як ви там тримаєтесь, бо я тримаюсь з вами, з останніми нервовими клітинами, але що маємо, то маємо. Ну і остання новина, дівчата і хлопці, на сьогодні, котра мене особливо вибила просто в якусь незрозумілу нервову яму, пропасть і не знаю, як це навіть назвати. Це новина про те, що тваринок, а особливо собак, котрі на вулицях бездомних, їх будуть розстрілювати. Для мене це особлива тема, тому що всі ви знаєте мою Алісу, мою, мою цукерочку, мою, мого пухнастого жопчика. І я її так дуже люблю. В мене її батьки знайшли на вулиці в Ірпені, біля будинку, котрого вже зараз немає із-за війни, котру розпочала Росія. Ми їй спасли життя, і потім вона жила в мене, потім в бабусі, потім я її знову забрала до себе. І потім десь через декілька місяців, мені здається, батьки знову знайшли котеня породисте теж на вулиці і забрали цю <laughs> квіточку собі, теж така гарнюня. І для мене це, знаєте, взагалі не зрозуміло, як можна. Вони навіть не будуть їх усипляти, вони їх будуть розстрілювати. І причиною було те, що деякі люди скаржаться на те, що їх кусають собаки. Альо, ну блін, я тут живу чотирнадцять років, я бачила, як тут поводяться з тваринами. Я не можу сказати, що прям всі люди гарно з ними поводяться. Це тема, яка мене задіває особисто. Я сподіваюся, що щось буде прийнято, але надії на це немає. На жаль, на цій такій сумній ноті будемо завершувати з вами це відео. Буду чекати вас в наступних вже випусках. Цілую, люблю вас. Не забудьте підписатися на канал. Па-па.